На даний час він має статус підозрюваного у кримінальному провадженні за статтею 368 частиною 3, тобто вимагання і отримання неправомірної вигоди.
Вранці 26 квітня Ігор Вардинець написав відмову від лікування і на реанімобілі приватної клініки виїхав з Тернополя. Міліція мала інформацію про те, що підозрюваний планував продовжити лікування у Німеччині. Правоохоронці вирішили, що він не має права залишати Україну.
Після залишення ним лікувального закладу слідчим за погодженням з прокурором було звернулися в суд, отримали дозвіл на його затримання і доставку в суд під вартою. Значить, цей вказаний реанімобіль було затримано в Львівській області, значить, доставлено до суду Тернопільського міськрайонного. Ну і знову лікарі не взяли на себе відповідальність, що можна його фізично перемістити з першого на другий поверх в зал судового засідання для обрання йому запобіжного заходу. Відповідно, на даний час він в статусі затриманої особи знаходиться в кардіологічному реанімаційному відділенні другої міської лікарні.
У цій справі тернопільська міліція зіткнулася з правовою колізією. Запобіжний захід встановлює лише суд у присутності затриманого. Затриманий за станом здоров'я потрапити до суду не може, а виїзного засідання закон не передбачив.
У нас єдина умова – запобіжний захід. Відповідно, суд по закону зобов'язаний визначити йому заставу. Відповідно, ця застава, напевно, так як відповідності до важкості злочину прокурор просить 1 034 000 гривень. Значить, сплачуй цю заставу, це буде гарантія того, що ти повернешся сюди. І тобто тут же ж, якщо є медичні показання для того, щоб особа лікувалася, навіть лікувалася за кордоном, тут ніяких проблем нема. Тобто такий дозвіл буде надано, але після того, як людині буде обрано запобіжний захід.
Зараз Ігор Вардинець знаходиться під цілодобовою охороною міліції. Як тільки його стан здоров'я дозволить, правоохоронці знову повернуться до питання обрання запобіжного заходу. Кажуть, чекати будуть стільки, скільки потрібно.